Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 21 грудня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вежа перевернута, вам ні. Вам не дає рухатися і здійснювати те, що ви бажаєте, ваші залежності. Залежності можуть бути різні. У когось це можуть бути залежності від матеріальних благ, від фінансів, у когось можуть бути залежності від партнера, сексуальні залежності, алкогольні, у кожного свої. І от саме ці залежності ви не можете ніяк зруйнувати. Вони вас міцно тримають, і самі ви не хочете відмовитися від того, що вас тримає. А тому на цей день у вас просто не вистачить енергії для того, щоб здійснити. Якщо хтось планував якісь поїздки, переїзди, зміни місця проживання, ремонти або навіть просто прибирання у вашій оселі, то на цей день навряд чи у вас вийде, у вас не вистачить енергії. А тому позбавляйтеся своїх залежностей, того, що вас прив'язує і тримає міцно. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Аркан Світ. Вам так. Для другого варіанта на цей день відкритий весь Всесвіт для того, щоб ви могли діяти так, як вам того потрібно. У вас будь-що буде вдалим. Якщо хто планував інвестиції зробити, можливо, змінити роботу, можливо, щось завершити, якусь справу, або розпочати нові проекти, здійснити подорожі, все у вас буде вдалим. І на роботі у вас буде гарні стосунки в колективі, і в особистих стосунках у вас такі будуть стосунки більш духовного плану, зближення між вами. Все у вас буде гаразд. Тож бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Вам так. Паж мечів говорить про те, що хто планував щось нове або зробити, започаткувати, спробувати те, що раніше не робив ніколи, у вас буде це вдалим. Якщо хто хотів здійснити подорожі, можливо, десь якісь навчання, пройти курси підвищення кваліфікації, зрозуміти своє призначення, у вас все на цей день буде вдалим. Ви можете сміливо діяти, головне, не поспішайте. Звичайно, у вас цей день може змінюватися настрій. Зранку ви будете хотіти чогось одного, на вечір іншого, а ще коли там іще іншого. Тож вам потрібно розуміти, що цей день для вас дає благосприятливі енергії, головне, використайте їх розумно. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.